Ми, кіберлюди, потужність примарної зміни буде збільшено до ста відсотків.
Увімкнено.
А ось і примари.
Дивовижно! Привидів стало значно більше, ніж раніше, і так відбувається по всьому світу. Наскільки ми знаємо, збільшення активності привидів не шкідливо. Мене хтось чує? Мені потрібна допомога. Потрібна! Почалося.
Як ці кіберлюди пов'язані з примарами?
Ти мене хоч слухала? Сліди їхніх ніг не схожі на підошви.
Початок повного переміщення.
Всі ці примари – кіберлюди. Їх мільйони. По всьому світу.
Це не примари, а металеві люди. Закликаю вас не виходити з дому.
Вони захопили усю планету.
І не тільки це перемога.
Сфера активна. Сфера активна. Сфера активна. Сфера активна.
Я знаю, що там, і я готовий. У мене для них сюрприз. Рознесу їх на шматочки. Семюелі, що ти робиш? Мене звуть Міккі. Міккі Сміт. І я захищаю землю.
Не розумію, кіберлюди не мають технологій для побудови такого корабля. Вам це не під силу. Як ви створили сферу?
Сфера не наша.
Що?
Сфера зруйнувала стіну між світами. Ми пройшли за нею. Її походження невідоме.
Тоді що ж усередині?
Rose is down there.
Поруч з нею Роза.
Це не кіберлюди.
Господи.
Місце знаходження Земля. Виявлено форми життя. Знищити, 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 знищити.